6 вересня, місто Бершадь, 2025 рік. Всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена заснуванню міста Бершадь та першій згадці про українських козаків 1489 року. Центр культури та дозвілля Бершадської міської ради.
Бершадщина славиться своєю історією, гарними традиціями, звичаями. Сьогодні я повідомлю вам про нове відкриття у сфері історичної науки. Завдяки невтомній праці дослідника, патріота рідного краю Павла Олексійовича Дісяка зроблено відкриття про те, що раннє українське козацтво виникло саме на теренах Бершадщини.
Південна Брацлавщина – територія між Дністром і Південним Бугом та між Берладинкою і Савранкою, будучи природним кордоном між лісостепом і степом, відіграла одну з основних ролей в зародженні і формуванні раннього українського козацтва. Головне гніздо степових сміливців у цьому регіоні, як вважають багато істориків, в тому числі Михайло Грушевський, на кордоні з Диким полем була Бершадь. Місце розташування міста рівновіддалено від основних середньовічних шляхів – Кучманського, Татарського, Чорного і Королівського у місці злиття Берладинки й Дохни давало значні переваги у можливостях контролю за шляхами та захисту від нападу кочівників. Навколо Бершадської фортеці тулилися багаточисленні хутори та села хоробрих та ризикованих людей, що, не дивлячись на постійну небезпеку, вибирали волю та свободу. Саме такі риси є притаманні козакам. Перша згадка про українських козаків зафіксована Марціном Бєльським.
Стосується Південної Брацлавщини
і відноситься до походу королевича Яна Ольбрахта проти татарів у 1489 році і битв біля річки Савранки на Іланецьких болотах та в селі Лісниче Копистирин. Згадуються місцеві козаки, що добре знали цю територію. Михайло Грушевський стосовно першої згадки про козаків пише наступне. Назва була новою в приложенню до українських степовиків. Вони звуться козаками в наших джерелах тільки з кінцем 15 віку, але саме явище, те степове добичництво у нашого народу на степовім пограничу давнє давезне. Се ті колишні анти, що з болгарами та аварами ходили в походи на землі візантійські, се ті бродники, що волочилися по степах подонських та подніпрянських в часи половецьких, се берладники та вигонці галицькі, що товклися над Дністром та Дунаєм в 12-13 віці, займаючися рибальством, а при оказії і війною. Се ті хоробрі кметі, пограничники, прославлені словом о полку Ігоревім, де Всеволод князь Курський хвалить своїх вояків.
Територія між Берладинкою і Савранкою має пряме відношення і до антів, і до бродників, і до берладників. Річка Берладинка, вона ж Бершадь, знаходиться на північно-східному кордоні історичної місцевості, що називалась Земля Берладників. Цей край був місцем життя берладників, втікачів з Галичини, Поділля і Русі, якими керував галицький князь-вигонець Іван Ростиславович Берладник у XII столітті. Його столицею було місто Бирлад, Берладь, на річці Бирлад. Це територія Румунії. Наявність біля міста Бирлад топонімів, подібних до бершадських, це Бирлів – Бирлівка, Бершадь – Берешти, Баланівка – Баланешти і Бланяса, вказує на зв'язок між собою населення в той період часу або після нього. Скоріше за все, після втрати контролю на території румунського Бирлада залишки війська Івана Ростиславовича Берладника осіли на Бершаді, Берладинці. За версією деяких істориків, в тому числі професорки Наталії Яковенко, берладники і є попередниками козаків. Це ті самі уходники і відчайдухи, безстрашні, свободолюбиві воїни, що жили на непідконтрольних територіях. Ще за однією версією, попередниками походження козаків є бродники. Бродники – це населення, що контролювало броди на річках або кочувало, бродило. Багато дослідників пов'язують бродників з залишками уличів, аланами, волохами і тюрками. Уличі – це нащадки антів. Бершадщина – це територія проживання і антів, і уличів. Цей регіон також входить в ареал проживання аланів, осетів, аси-оси. Стара назва річки і села Осіївка – Осса. Це було місто на броді річки Південний Буг. Козацтво виникає на фронтирі, кордоні степу і лісостепу. Тут зустрічаються осідлий кочовий спосіб життя, і між ними проходить як боротьба, так і взаємодія. Південна Брацлавщина і є цим яскраво вираженим фронтиром, який став першим кроком у напрямку колонізації кочового простору із північного заходу на південний схід, від лісостепової кліматичної зони через степи до самого Чорного моря. Географія, клімат і розвиток цивілізації створили такі умови, що саме тут формувалось козацтво, і це стало поштовхом для наступної ідентифікації і формування саме України, території і землі козаків. За словами професора Сергія Гальчака, саме на цих теренах був посіяний ембріон козацтва. Яскравим свідченням цього є вже пізніша генеральна мапа України 1660 року Боплана, де межі осідлості українського населення клином врізаються
між Дніпром і Південним Бугом
На південь, в той час, коли між Південним Бугом і Дністром ця межа осідлості знаходиться значно вище. Історичні передумови виникнення козацтва у Південній Брацлавщині разом з особливостями вигідного природного рельєфу при злитті річок Берладинка і Дохна стали тими чинниками, які виділили Бершадський півострів Анталька як головну схованку і згодом паланку фортецю Бершадь у боротьбі проти татарів, що став передовим фортпостом української колонізації півдня.
Знаменитий Петро Байда Вишнівецький,
який заснував першу фортецю на острові Мала Хортиця, що є прототипом Запорізької Січі, починав свій вишкіл у барського староста Претвича, очолюючи окремий відділ по боротьбі з татарами на територіях між Південним Бугом і Дністром по берегам річки Дохна. Постійні вилазки черкаських, брацлавських, хмільницьких, вінницьких і бершадських козаків постійно дратували Стамбул. Набіги на Акерман, Бендери й Очаків, грабування караванів з ясиром і здобиччю, взяття в полон і викрадення знаті – це так обурило султана, що він зажадав від польського короля знищення козацького форпоста Бершадь, інакше він об'явить війну. Ситуація стала настільки критичною, що поляки схилили Збаразького, власника Бершаді, на згоду зруйнувати місто. У 1617 році підступно і підло місто було підпалено з усіх сторін, мешканців розігнано, в той час, коли козаки з Василем Босим були в поході за Бугом. Місто вигоріло вщент. А пізніше, вже на лівому березі річки Берладинки, у місцевості, що називалась Діброва, було засновано нове місто – Нова Бершадь. Тоді ж в документах з'являються топоніми Нова Бершадь і Стара Бершадь. Стара Бершадь – це городище з фортецією, це частина села Бершадь на правому березі і піски Бершадські. Про події спалення Бершаді фіксує офіційний історіограф Краківської академії Ян Петрицій та дослідник цих подій Іван Франко.
Але найголовніше, що козацтво живе у нашій пам'яті. І хочеться, як кажуть, повторити слова запорізького поета Петра Ребра, який мовив: «Доти буде Україна, доки будуть козаки».
Сьогодні науковці повинні підтвердити або спростувати думку Дізяка про те, що раннє українське козацтво виникло саме на теренах Бершадщини.